Всім привіт! В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачну кукурудзу. Спочатку підготуємо качани. Для варіння я беру тільки сорта цукрової кукурудзи. Далі нам потрібно очистити від листя та рилець кукурудзу. Але ми їх не викидаємо, а залишаємо в стороні. Далі беремо каструлю, в якій будемо варити кукурудзу, і на дно викладаємо рильця та листя, які ми очистили. Десь половину приблизно від того, що ми очистили. Викладаємо так, щоб дно було повністю застелене. Далі зверху кладемо очищені качани. Тепер зверху на качани знову накладаємо листя та рильця. Окремо в каструлі закип'ячуємо воду і тепер цю воду виливаємо зверху на качани. Вода повинна покрити повністю кукурудзу. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин. Воду при варінні ми не солимо, щоб кукурудза не була твердою. Кукурудза готова. Виймаємо її на тарілку. Далі до смаку зверху змащуємо кукурудзку вершковим маслом. Хто не пробував, спробуйте, дуже рекомендую. Це смачно. Далі присипаємо сіллю та куштуємо. Обов'язково спробуйте приготувати кукурудзу саме таким способом. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.